Сьогодні ми провели двадцять шосту сесію Дніпропетровської обласної ради. Засідання відбулося в умовах щоденних викликів для нашої прифронтової області. Головне завдання – посилити оборону та підтримати людей. На розгляд винесли двадцять вісім питань, які стосуються оборони, медицини, освіти, соціальної сфери і підтримки ветеранів. І так, оборона та безпека. Головний пріоритет – допомога силам оборони та рятувальникам. На цій сесії виділили додатково триста вісімдесят два мільйони гривень. З початку року вже понад один мільярд триста мільйонів і окремо тридцять два мільйона на придбання сучасної техніки для Де Ес Ен Ес. Щодо підтримки громад. Для міста Дніпра передбачено сто сімдесят чотири мільйона гривень, зокрема на укриття у ліцеї сто сорок чотири, гімназії сто вісімнадцять. Кривий Ріг отримає сто сорок три мільйона гривень. Серед іншого на створення ветеранського простору та житла для дітей-сиріт. Для Кам'янського спрямували майже чотирнадцять мільйонів, а на житло для захисників та сиріт. Для міста Самар десять мільйонів гривень. Підтримка ветеранів. Понад сто сімдесят п'ять мільйонів гривень підуть на житло, грошові компенсації та соціально-психологічну адаптацію наших захисників. Охорона здоров'я – додатково сорок сім мільйонів, з них дванадцять цілих сім мільйонів на роботу обласної станції переливання крові, чотири цілих дві десятих мільйони гривень для Криворізької лікарні номер два, тисячка. Підтримали звернення до МОЗ щодо придбання двох сучасних лінійних прискорювачів для нашого криворізького онкодиспансеру та для тисячки. Щодо освіти. На потреби виділено чотириста десять мільйонів гривень. Це кошти на шкільні автобуси, модернізацію майстерень, харчоблоків, проведення поточних ремонтів. Окремо вісім цілих чотири десятих мільйона на відновлення навчального реабілітаційного центру «Зоряний» у місті Дніпрі, який був пошкоджений ворожими обстрілами. На укриття додатково сто двадцять мільйонів гривень. Соціальний захист. Більше двадцяти одного мільйона гривень отримає соціальна сфера для підтримки інтернатів, оздоровлення дітей-сиріт, протипожежні заходи і обладнання для пансіонатів. Депутатські субвенції збільшили на тридцять мільйонів, з них одинадцять мільйонів будуть направлені депутатами на потреби наших сил оборони, інші на підтримку людей. Окремо понад дев'ять мільйонів передбачено для розміщення підопічних соціальних закладів у Вінницькій, Житомирській, Рівненській, Черкаській, Закарпатських областях. Йдеться про людей похилого віку, людей з інвалідністю та вихованців дитячого будинку-інтернату. Також підтримали звернення щодо врегулювання заборгованості державного підприємства «Дніпро-Західний Донбас». Звернення будуть направлені прем'єр-міністру, у профільні комітети Верховної Ради, до Міністерства фінансів та Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Я хочу подякувати депутатському корпусу Дніпропетровської обласної ради, обласній військовій адміністрації, працівникам апарату обласної ради та профільних департаментів за плідну роботу на благо області та підтримку наших людей. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!